Доброго вечора, мої шановні підписники, гості нашого YouTube каналу. Сьогодні вам представимо чергове відео із рубрики «Акваріум початківця», в якому я вам розповім про таку шикарну рибу, як Молінезія. Ми прочитаємо основні параметри їхнього утримання, розведення, годування. Ну і я думаю, вам буде цікаво, як новачку, так і акваріумісту з досвідом. І так, друзі, поїхали. Молінезія. Це народна назва акваріумних рибок кількох різних видів роду Піцилія. Це дуже гарні за формою та чудово забарвлені живородні рибки. В акваріумістів дуже популярні кілька видів, які часто називають молінезіями або моллі. Назва Молінезія походить від родової назви, яка використовувалася раніше – Молінесія. В природних умовах ці рибки зустрічаються в прісних і солонуватих водоймах центральної частини Америки. Первісне забарвлення рибок досить різноманітне, від жовто-сірого до плямистого, до плямистого, залежно від локальної популяції. Близько сто п'ятдесят років тому в Європу була завезена плямиста форма цієї популяції акваріумної рибки, так званий далматинець. Да? А на початку сорокових років минулого сторіччя найпопулярнішою серед акваріумістів стала чорна форма рибок, штучно отримана в США. Отже, чорна форма молінезії була отримана в США. Молінезії, яких тримають в акваріумах, зовні схожі дуже на мечоносців, від яких відрізняються ширшими хвостовими плавцями та збільшеними спинними. У самок ці ознаки виражені слабкіше. Дикі форми в основному нагадують піцилій, хоча корпус у них більш круглий і довгастий. У добрих умовах утримання максимальна, максимальна довжина корпуса самця може досягати шести сантиметрів, а самки вісім. В природних умовах в півтора рази більше. Стать легко відрізняється, як і у всіх живородящих риб, тому що основна відмінність самця – наявність гоноподія. Найкрасивіша з риб цієї породи – Молінезія веліфера. Ще її називають вітрильною або високоплавцевою за величезний верхній плавець. Ось можете бачити на відео самці з яким величезним парусним плавцем.
Існують мармурові, червоні, чорні, шоколадні, золотаві форми молінезії. У нас ось представлена тут, дивіться, самочка із золотавої молінезії, такої жовтої. Також ви бачили перед цим чорну. Да? Чорна. І називається золотава пиль, пил золотавий. Це коли половина тіла чорних, це хвостова частина, а половина тіла жовтого, такого плямистого. Це досить велика, іноді понад десять сантиметрів завдовжки рибка, це, зокрема, веліфера. Вони досить вибаглива до умов утримання вона, да? Необхідно е, підтримувати стабільну температуру води в акваріумі двадцять шість двадцять вісім. Потрібна безперервна аерація та фільтрація води. Акваріум повинен бути великий, з вільним простором для плавання і яскраво освітлений. Для годування обов'язково використовувати як тваринний, так і рослинний корми. Це може бути салат чи опарене листя капусти. Годування дорослих риб має бути різноманітним і нерясним. Не, не, не треба багато давати. Не більше одного разу на день. В раціон можна додавати сухі корми для рослиноїдних риб. В добрих умовах молінезія може прожити в акваріумі до восьми років. До восьми років. Утримання молінезії трохи складніше, ніж мечоносців або піцилії. Цим рибкам необхідно просторі акваріуми з жорсткою водою. Бажано додавати кухонну сіль, тому що їхні предки жили в солонуватій воді. Температура води повинна бути не менше, ніж двадцять чотири двадцять шість градусів Цельсія. Ці рибки погано переносять різкі перепади температури. В цьому випадку, а також при утриманні при знижених температурах, часто виникають грибкові захворювання. Молінезія добре живе в акваріумах із заростями водяних рослин, яскравим освітленням і чистою водою. В ньому має бути аерація та фільтрація, а також раз на тиждень заміна одної третьої частини води. Тримати їх можна в спільному акваріумі з мирними рибами таких же розмірів, де місцями розташовані зарості рослин, великі камені із заглибленнями, корчі та інші укриття. Молінезії миролюбні, не б'ються між собою та вживаються з іншими акваріумними рибами. При щільній посадці самці можуть ганяти один одного, тому необхідно саджати риб з розрахунку двадцять п'ять літрів на одну рибку. Плавають молінезії переважно в середніх шарах води. Тримати краще групу з невеликою кількістю самців.
Статєв, статева зрілість настає в вісім-дванадцять місяців, самок у п'ять-шість. Молодих самців, як тільки визначиться стать, потрібно відсадити, щоб вони не почали залицятися до самок, і деякий час тримати окремо, поки вони не досягнуть розміру, характерного для дорослих риб. Як плідників потрібно використовувати найбільших та найгарніших самців. Самка виношує потомство близько вісімдесяти тижнів, залежно від температури. Кількість мальків у великих самок може досягати до двохсот сорока штук. Для розведення е, радимо відбирати та вирощувати риб з великими плавцями. У воду додавати кухонну сіль з розрахунку шість грам на літру. Перед народженням мальків самок відсаджують у нерестовий акваріум, густо е, засаджений рослинами. Якщо мальків планується вирощувати в ньому, то об'єм акваріума повинен бути не менший, ніж сорок літрів. Із температурою води на рівні двадцять шість градусів Цельсія. Для годов-, для годування мальків можна одразу використовувати жи-, живий пил, артемію, яка щойно вийшла, та науплії циклопа. Отака, друзі, в нас сьогодні з вами на огляді рибка. Досить шикарна, красива і цікава. Як ви бачите, в нас представлена зараз на відео Веліфера White, тобто біла. Вон, самці мають офігенно насичений яс-, такий сріблястий колір з таким переливом, який западе в душу будь-якому акваріумісту, і, побачивши одного разу цю рибку, ну неможливо пройти повз неї, не придбавши її. Так що, друзі, пишіть в коментарях, кому сподобалося відео, пишіть, залишайте свої коментарі з приводу вирощування, які у вас секрети, які у вас, може, є свої особливості вирощування цих риб. А ми обов'язково відповімо на кожен коментар. Особлива подяка за те, що дивитесь наші відео, коментуєте, ставите вподобайки. Дуже будемо вдячні, якщо будете поширювати наші відео в соцмережах, ділитися з друзями, а також товаришувати всією нашою акваспільнотою України. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково, хто ще не підписався, обов'язково натисніть підписатися, проставте дзвіночок на перегляд всіх відео. І будемо далі вам розповідати цікаву інформацію про ту чи іншу рибу чи рослину. Наступна рибка, яку ми з вами розберемо, також не менш популярна в акваріумістів. Я думаю, вам дуже сподобається. Чекаємо вас в наступних відео. До побачення, друзі!